Слухайте, Гаррі, вчора надвечір я поїхав додому перевдягатися. Далі пообідав у тому італійському ресторанчику на Рупер-стріт, куди ви мене ввели. І о восьмій годині вечора поїхав до театру. Сібіл грала Розалінду. <laughs> Декорації були, як завжди, жахливі. Орландо смішний по саме нікуди. Але Сібіл, якби ви її тільки бачили, очей не можна було відвести від її стрункої постаті. Коли вона вийшла на сцену, прибрана за хлопчика, на ній була зеленава оксамитова куртка зі світло-коричневими рукавами, щільно по нозі брунасті штанці, вишукана зелена шапчина із соколиним пером під пряжкою і плащ із каптуром. Ніколи, ніколи вона мені не здавалась аж такою чарівною. Я сидів у пошарпаній ложі, сам себе не тямлячи від захвату. І ніжна грація нагадувала ту танагарську статуетку, що є у вас Безіла в робітні. Волосся обрамляло її обличчя, як темне листя оточує бліду троянду. Ну, а грала вона! Та ви самі побачите її сьогодні. Вона просто вроджена актриса. Я, я забув, що я в Лондоні. І в дев'ятнадцятому столітті я був там, далеко, в тому пралісі, де ще нога людська не ступала. Після вистави я пішов за лаштунки. Ми сиділи поряд і, і раптом в її очах з'явився такий вираз, якого я ще ніколи не бачив. Наші губи зійшлись, і ми поцілувались. Мені не сила передати вам, що я відчував у ту мить. Мені здавалось, що все моє життя зосереджено на цій хвилині безмежної насолоди. Сібіл уся затріпотіла, як білий нарцис. А тоді нараз впала і стала цілувати мої руки. Знаю, мені не слід все це вам говорити. Але я не можу стриматись. Не можу. Ясна річ, наші заручини в найсуворішій таємниці. Сібіл навіть своїй матері не сказала. Та і я не знаю, якої заспівають мої опікуни. Лорд Редлі, певно, буде в нестямі.
Хай. Мені байдуже. Менше ніж за рік я стану повнолітнім. І тоді зможу робити все, що схочу. Ну скажіть, Безіле, хіба я не мав рації, що кохання пізнав з поезії, а дружину знайшов у шекспіровських п'єсах? Губи, що їх Шекспір навчив говорити, шепотіли мені на вухо свої секрети. Мене обіймали руки Розалінди, і я цілував уста Джульєтти. Ви безнадійні, Гаррі. Але знаєте що? Я не звертаю уваги на ваші слова. Коли ви побачите Сібіл Вейн, то й самі зрозумієте, що треба бути негідною тварюкою, щоб її образити. Вона... Я... Я кохаю Сібіл Вейн. Я хочу піднести її на золотий п'єдестал, щоб увесь світ поклонився моїй коханій. Що таке шлюб? Довічна обітниця. Вам це смішно? Не смійтеся, Гаррі. Адже якраз таку довічну обітницю я і збираюся дати. Її довір'я робить мене краще, її віра відданіше. Коли я з нею, то забуваю усе те, що ви, Гаррі, навчили мене. Так, тоді я змінююсь. Так, саме лише дотик руки Сібіл Вейн, і я забуваю і вас, і наші чарівні теорії. Такі отруйні і нездорові.
Доріане, перед тим, як познайомитися з вами, я знала у житті лише мистецтво. Я жила тільки тут, на сцені. Я гадала, що усе це правда. Один вечір я була Розалінда, інший Порція. Радість Беатрічі була моя радість, горе Корделії – моє горе. Я вірила в усе це. Ті вбогі актори, що грали разом зі мною, здавалися мені божественними. Розмальована сцена – то був цілий мій світ. Я знала самих лише привидів і вважала їх за живих істот. А прийшли ви, мій прекрасний коханий, і визволили мою душу. Ви показали мені справжнє життя.
Сьогодні вперше за весь час я побачила нещирість, бутафорність і глупоту тих пустих видовищ, у яких я граю. Сьогодні вперше я побачила, що Ромео старий і бридкий, і підфарбований, що місячне світло в саду підробне, що декорації примітивні, що слова, які я говорила, нереальні, що то не мої слова, не те, що я насправді хотіла б сказати. Ви дали мені щось вище за мистецтво. Ви дали мені пізнати справжнє кохання. А мистецтво лише бліда тінь кохання. О, мій коханий, чарівний мій принце, мені набридло жити серед примари. Ви для мене більше, ніж усе мистецтво. Навіщо мені оті маріонетки зі сцени? Почавши сьогодні грати, я ніяк не могла усвідомити, чому це нічого мені не вдається. Я хотіла зачарувати всіх, а виявилося, що я зовсім ні на що не здатна. І раптом, раптом я все зрозуміла, чому це воно так. І мені одразу стало так радісно. Я чула їхні шики і тільки всміхалася, бо що вони знають про таке кохання, як наше? Заберіть мене звідси, Доріане. Заберіть куди-небудь, де ми були б самі самісінькі. Я тепер ненавиджу театр. Я могла вдавати пристрасть, коли сама її не відчувала. Але тепер, коли вона пече мене вогнем, я не можу. О, Доріане, ви розумієте, що це означає? Навіть якби я могла грати, то це було б глумом над коханням. Грати закохану, коли ти сама насправді закохана. Завдяки вам я побачила це.
Доріане, не кидайте мене. Простіть мені, що я сьогодні так погано грала. Адже весь час тільки ви один були в мене на думці. Але я спробую. Я все зроблю, щоб грати краще. Це ж бо прийшло так несподівано. Наше кохання. Мабуть, я би не відчула його, якби ви не поцілували мене тоді. Якби ми тоді не поцілувалися. Поцілуйте мене ще раз, мій коханий. Невже ви не пробачите мені сьогоднішній вечір? Я вперто працюватиму. Я всіх сил докладу, щоб грати краще. Не будьте такий жорстокий зі мною. Адже лише однісінький раз моя гра не сподобалася вам. Мені не слід було забувати, що я актриса. Я знаю, це в мене по-дурному вийшло. Але ж я люблю вас над усе на світі. Не кидайте мене, Доріане. Не кидайте.